Так, глянемо лотик з іграшками. Тут дуже це все забавно дивитися, я постараюся пошвидше показати. Працює. <laughs> Це зрозуміло, що це тут така от парочка є. Фотоапаратик. Ага, тут є оцей фотоапарат, чи це коробка від нього, і щось там таке пазл поскладали, не знаю, чесно. Да, бачите, коробка від фотоапарату, але поскладали сюди пазлики. Так що грати. Різні всякі, це теж музикальний, такий міні-маус. Це для приготування їжі. Гратися. Ось така от. Дуже-дуже багато класного. Динозаврик такий класний. Коник. Це для кухні також зараз я. О, колись в доці була така іграшка, і коли манюнькі діти, вони перший раз <laughs> відрізняють чорний і білий, то це була її одна з перших улюблених. Італій... З Італії їй були подарували. Точно така ж. Так. Це в нас вже музикальна озвучка алфавіту. Але, певно, сілоботрейка, або Мар'яна не знаю, як включити. Чекайте. Ой, бачите, для розумних людей тут пише он. <laughs> Так, тут чао-чао. Так. Такі от різні. Ой, бачите, це для цього надіваєш так. Різні лялечки, пупсики. Така от лялька. Такі пупсики. Ой, у нього навіть зуб виявився. <laughs> Такий смішний. Така лялечка є. Різні по дрібницях. Так, треба це викочити, щоб воно даром не це. Не знаю, як це викочити, щоб воно всю дорогу не грало. Ні? Не знаю я, як то викочається. Лялечки, оце теж щось має робити, вухами шевелити, треба знати, де нажати. Ксилофон. Ще щось є. Конструктор. Ось цей класний такий. Ммм, ну це дуже мило. І тут всередині антистрес. Це з мультика. Тоже.
Так, трохи то, що поверхнево показала, забрали, дивимося далі. Тут, звичайно, є дуже багато цікавих, кожній увагу приділити важко. Але скільки складаю, думаю, ой, ще тут там не показала, бачите, це можна формувати. Там і дракони такі от ігри. М, це теж з цього мультяшного пістолетик. Тут у нас м'якенькі іграшки, верблюдик такий симпатичний, там собі далеко, ростомір, клеїти собі в дитячу. А от крута собачка, вона ще й щось робить, бо в неї там тин-тин, щось є всередині. Лялечка тут ховалася така. Чи тут, тут на весь день є <laughs> що розглядати. Це щось у нас теж отак от одягається, і дракошик буде. Тут у нас такий набір з їжею, цей Simple Dimple, надувний меч для манюсиків, така гусениця. І це щось дуже круте. Воно тут, бачите, говорить, грає. Це теж щось робить. Бачите, все. Дерев'яні іграшки, собачка. Так. В общем, видно, що лотик симпатичний і є коло чого погратися тут. Є з чим.